Всім привіт, з вами я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер, і сьогодні в нас обзор на квадрокоптер, довгоочікуваний огляд на квадрокоптер V888, як я вже казав у своїх відео. Купляв я його за 1095 гривень, давайте вже приступимо до його розпакування. В комплекті йде такий шкіряний, можна сказати, ну, такий кейсик. Так, ви бачите самі комплектацію. Давайте почнемо не з квадрокоптера, а почнемо з комплектації самої. У комплектації у нас іде пульт дистанційного управління. Так, давайте швидко по всьому пробіжимося. Це у нас 360 градусів, як ви могли вже поняти. Так, експозицію чуть менше. Це у нас 360 градусів. Ей. Це у нас 360 градусів. Далі це у нас включити-виключити підсвітку на самому дроні. Це у нас швидкості. Їх три. На першій швидкості він дуже резвий, так що, якщо вже професіонал, можна переходити на більші швидкості. Автовзліт, посадка екстрена. Далі у нас обертання камери вверх і обертання камери вниз. Далі я не знаю, що це за кнопка, чесно скажу. Не знаю. Далі це у нас обхід всяких на вашому польоті, якщо буде якась річ заважаюча йому пролетіти, і щоб він не вдарився, він її облетить. І сама кнопка включення. Такий порт для телефона. Порт. Ну, як порт. Підставка для телефона, для камери, щоб можна було удобно дивитися. Отак от. Він складається в пульт. Далі ззаді у нас треба вставити батарейки. Вони в комплекті не йдуть. Я їх докупав сам. Ось такий пульт, важить доволі середньо, пластик також середній. Так, у самій комплектації у нас іде два мануала. Один мануал — це як підключитися до програми, а другий мануал — як літати на самому дроні. І, в принципі, можна рахувати все. Ще у нас защита на лопасті. Їх 4 штуки. І самі лопасті, також їх 4 штуки. Ну, ви там можете побачити, от. Там видно, коротше, лопасті запасні. Так, це нам вже не пригодиться.
Такий пульт. Так, давайте приступимо до самого дрона. Самий дрон, як я вже вам казав. Спочатку роздвигаємо передні лучі, тільки потім вже задні. Він з АБС пластика класного, такого файного. Важить він 144 грама. Як ви можете бачити, є три камери електричного регулювання. Бачите, там провода і знизу шлейф. От, бачите, шлейф оранжевий. Далі низ самого квадрокоптера. Два датчика, щоб він не стукнувся. Ще один датчик, щоб він не стукнувся. І ще один датчик, це щоб він спереді не стукнувся. Інфокрасна якась штучка, я не знаю, що це. Підсвітка, все класно складено. Безщіткові двигуни, це грає дуже велику роль у потужності і довговічності самого квадрика. От, бачите, мідь. Тут пише Drone Pro. Всюди у нас безщіткові двигуни, ну то понятно. Давайте ми його запустимо. Як він світиться і який звук. Такий звук у нас при включенні. Ще рухалась камера. От так він мигає. Давайте ми підключимо пульт. Так. Все, він підключився. Як ви можете бачити, яркі світодіоди світять. От такі от. Червоні і спереді сині. Літає він максимально 10 км на годину. Не так багато, але все одно середня швидкість. Для простого дешевого дрона за свою ціну. Давайте чуть-чуть, давайте, чекайте, включу моторчик буквально на секунду. Бачите, він працює дуже тихо. Давайте виключу. Він працює дуже тихо. Ну, як на мене, як ви самі могли почути. Може, ще я лишу вставку з відео, як він літає, а може і не лишу. От такий самий дрон. От так от. Давайте приступимо, подивимося, як він літає. Приступимо. Перше нам треба включити самий дрон.
Далі ми включаємо пульт. Він конектиться далі. Конектимо його так. І можемо злітати. Як бачите, я ще не навчився. Вибачте, за що так сильно його посадив. Ну, тому що я не він погано орієнтується в пространстві, іменно в самій квартирі. Через те, що тут є дуже багато Wi-Fi, а він працює на Wi-Fi. І через те, що він працює на Wi-Fi, йому дуже важко літати у квартирі. І через те, що тут стоять датчики, тут в мене мало місця, і він ці датчики використовує і сам садить літак. Який літак? Квадрокоптер. І через те, що тут багато Wi-Fi і тут датчики, він сам садиться. А це я сам щойно посадив, але через те, що тут багато Wi-Fi, як я вже казав, я живу в квартирі. І через те, що тут багато Wi-Fi, він не може плавно посадитися на землю через те, що тут стоять не дуже якісні датчики, які, ну, там вони запрограмовані так, щоб на якійсь висоті, коли воно сканувало низ на якійсь висоті, він сам падав. І поки що вийшло отак от. Давайте перейдемо назад до стола. Ну що, друзі, будемо робити з вами висновки. Будемо робити з вами висновки по поводу цього квадрокоптера. Я можу рахувати, що за ціну у 1000 гривень для першої іграшки цей дрон ідеально підійде для мого віку або до 14 років, як заявляє продавець. На ньому можна літати так і дорослішим людям. Якщо ви його будете апгрейдити, у вас, типу, получиться дуже класний дрон. Тому що тут, як я вже кажу, тисячу раз стоять безщіткові двигуни. Вони служать на 1,5 роки більше, ніж щіткові двигуни. І в них набагато більша номінальна мощність. Ну що, робимо підсумки. Цей дрон за свою ціну, так само як Xiaomi Top. Купляйте його на Аліекспресі, назва, як я вже казав, V888 Pro. За такий комплект. За таку ціну хороший комплект. І що я можу сказати? Я ставлю цьому дрону 7,5 з 10. Через, ну, це навіть, скоріше всього, проблема моя, тому що я запускаю його деколи в квартирі. Ну, типу, от як ви бачили, чуть-чуть злетів в квартирі. Так що Всім гарного вечора, або хто це дивиться в іншу годину, там вечора, ранку, обід. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Це був обзор на квадрокоптер V88 V888. І всім пока.